Біля одного із дитсадків у Полтаві 26 серпня зібралися переселенці, які проживають у закладі. Сюди їх поселяли із березня. Та нині приміщення готують до нового навчального року.
Щоб відновити освітній процес, нам треба заздалегідь підготуватися до цього. А це значить підготувати приміщення, закінчити ремонт водопроводної і каналізаційної системи, ну і взагалі навести санітарію.
Садочок планується під навчання, тому що в нього є сховище. Ми плануємо туди мінімум 40 діток, щоб ходило, максимум 60.
Для цього внутрішньо переміщеним особам, які тут проживають, потрібно переїхати.
В тих дитсадках, куди нас водили, там багато людей мешкає, велика переселеність, один туалет, ну, на всіх тих, що там має, і ще нас туди поселять.
Это уже вторая волна уже нашего переселения. Первая волна уехала, уехали все, кто с маленькими детьми. Почему нас это не устраивает? Во-первых, как уже было сказано, что один душ на 40 человек – это раз. Второй момент. Условия хуже, чем здесь. И в группе, там, где мы будем находиться, очень большое количество людей.
Попередили за 2 тижні до 15 липня. Запропонували інший садок, аналогічний нашому, великий 12-груповий, з такими ж умовами, як і наш. Але люди відмовились. А тепер, коли їм запропонували другий раз, це вже були різні садочки.
Переїхати люди готові лише у заклад із такими ж умовами проживання, каже Тетяна Гайова.
Мы хотим в нормальных условиях. Мы не против переселения, мы только за переселение. Пусть дети занимаются нормально. Наши дети где должны на матрасах заниматься?
Ми їм запропонували аналогічні умови по всіх садочках. Ми їм предложили 5 садочків. Всі поїхали, подивилися. Ми їхні зауваження, там є сім'я чи родня із 7 чоловік, кажуть, ми хочемо отут, щоб дитина ходила в 38 школу. Добре.
За словами Валерія Пархоменка, до 1 вересня у Полтаві планують переселити внутрішньо переміщених осіб із 12 дитсадків. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.